Хейо!
Йо хей, привітики! З вами я Al_s_ik та Discipo. І ми продовжуємо грати наш летсплей, який має назву Battle Builders. Це друга частина. Я надіюся, ми тут трошки вже нормально повиживаємо, нормально ми дістанемо їсти. І я пропоную трошки йти в пригоди, знайти якісь файні данжі.
Да, якось було би непогано.
Це мета.
Звісно, щоб було добре в шахту забігти. О, дивись, тут морква виросла. Ти її посадив?
Я її посадив.
Прикольно. Мощні. Так, пікмінів забираємо.
Хі-хі-хі.
Найцінніше, що є в нашому житті.
Вибирай моркву чи бульбу.
Я моркву.
Бери моркву.
Морква the best, так.
Я забираю тут твої цінні речі.
Ми тоді вибили в шахті.
Чи ти краще їх будеш мати?
Мені байдуже. Просто це речі, які треба точно забрати.
Я теж так кажу. Кріселка, мідь, пару дошок, дерево. Нормально.
Ну, загалом, думаю, так.
Загалом, я думаю, буде все нормально.
Погнали.
Ой, тут на криші <laughs> роби. Пливемо, пливемо. Там курка була. Ми її залишимо.
О, глянь.
Ого.
Фіга собі.
Ти що? Ви бачите це?
Бачиш, дерево плаває просто.
Я врізався в нього.
Серйозно.
<laughs>
Прикольно. Домик.
О, цей знаменитий домік.
Кузня. Угу. Так завжди.
<laughs> Я не там <laughs> зламав.
Ого.
Що там?
Ігрушка.
Прикольно. Давай візьмемо ліжко, воно нам не...
Так.
О, точно, ми ж не взяли ліжко. Воно не буде нам зайве.
Я в шоці, в мене вже місця нема.
Мені здається, у нас не було щитів. У мене щит.
Ладно.
Баранчики! Баранчики!
Як він крафтиться з 8 заліза.
Та, я вже скрафтив, я вже собі скрафтив.
Ми його скрафтилися. От тут два голема.
Два голема. Тобі треба залізо?
<laughs> Ні, ми його не використовувати майже не можемо.
Ну, то хай захищає краще.
Що, будемо жити в цьому?
Селище?
Селищі?
Я не знаю, воно якесь не дуже виглядає насправді.
Ну, то йдемо шукати ще якісь цікаві місця, мабуть.
Тек до дарк. До дра. Тек до дра. Я заберу цю штуку, я не знаю, що це.
<laughs> Нічого не розумію.
Але воно мені сподобалося. Прикольно.
Я біжу до тебе. Що там маєш?
Я моркву шукаю.
О, мені здається, скоро буде темніти.
Ну, у нас з собою ліжка є, тому це не проблема.
А, там. Треба буде поспати.
Поспали і пішли далі. Але не затопити, щоб нас не було. Там є портал зруйнований.
М?
Вау! Тут знов такі класні шахти тут повсюду. Це вау просто. У мене трішки місця нема.
Чекай, чекай, де ти є, би?
Тут є ліжко. Якщо хочеш ліжко, то ти можеш забрати його звідси. В сундуку є. Вау. Коротше, треба щось придумати, якийсь спосіб носити речі. Наприклад, якийсь рюкзак скрафтити, щось таке. О, диви, там є данж. Якщо це данж такий назовні, то ми можемо його зачистити і забрати собі халупу цю. Я не знаю, мені байдуже насправді де жити, хочеться просто просторість. От.
Угу.
І можемо навіть на острові якийсь свій будиночок замутити, просто щоб було безпечно. А тут фіг поймеш, де безпечно, враховуючи, які тут моби вночі лазять.
Тоже правда.
Так,
У, данж, ти що, ти що?
що тут є? Я не знаю, залізо, золото. І багато чого, чого ми не можемо використовувати. Шматочки серця треба, напевно, збирати. Вони можуть пригодитись в майбутньому. Візьмеш?
Угу.
Погнали. Чекай, що це? Манати. Це типу... Виглядає як тюлень, тільки якийсь такий, знаєш, як морський котик. Я не знаю, що це манати.
Забирай додому, буде домашній.
Чекай, що це? Глянь, тут є ракушка, знаєш, там, де перли можна дістати. Давай її б'ємо.
Ух ти.
Тільки вже під сокиру не попаде. Ой, з неї нічого не випало.
Нема нічого.
Може, не треба правою клавішу було нажати?
Ми просто дуже розумні.
Взаємодіяти. Ну, блін. Перше, що хочеться, це кільнути. Але обережно. Може, поспимо ліпше перед тим.
Файна пропозиція.
Я тут ліжко поставлю.
Мені подобається.
Я собі точку поставив. Просто якщо там багато спавнерів, то можна дуже відхопити сильно. О, він вже заспавнився. А, він без того.
Вже хтось. В смислі?
Він без лука, типу цих зомбів. Опля, але вони спавняться без спавнера, ніби. Ауч, але б'ють не слабо. Ой, в мене іграшка на голові, я навіть не знав.
<coughs> Я щось не замітив.
Я не розумію, як вони спавняться.
О, то тут нікого нема, виходить. Типу, не дуже зручно, звісно, жити тут, але ну, прикольно.
Та як нікого немає, я тут стільки вже вбив.
А, <laughs> окей.
4. <laughs> А що за цей?
О, бачиш, там якийсь вхід в данж, бачиш?
Ти не замітив? Тут є якийсь сундучок, в нього монетки виходять з нього.
А, ніфіга собі.
Ти не замітив?
<laughs> Ні, не замітив.
У тебе той.
Я якось виліз і не побачив. Ну, можеш взяти. Там є лодка, друга лодка. Бери цю штуку.
Ну, давай попробую.
Тебе багато місця чи не дуже?
0. Ну, впало!
Блін, вона впала прямо вниз.
Чекай, чекай, чекай.
Ну, я так розумію, тут ми не живемо, бо тут теж не дуже зручно.
І що, тобі не подобається цей будиночок? Йдемо поспимо.
Ну, він незручний. Він незручний.
Ну, та, я погоджуюсь.
Буквально постійно з цим туди-сюди. Я би хотів щось широке. О, знаєш, ми бачили вроді на початку, чи де?
Ламаємо?
Такий ніби де. Ну та, ламаємо. Тільки я не маю місця. От в чому проблема. А в мене є сундуки.
<laughs> Просто два ліжка валяються на підлозі.
Та. Ну, дивись, тут є вхід в данж.
Бо ні в кого немає місця.
У мене відчуття таке, бачиш? Можливо, там можна буде зачистити акуратно його і там поселитися поки що. І якраз це буде внизу, як шахта. Чекай, тут мурашки.
Ну, я надіюсь, цей данж буде прикольним.
Так, було б непогано. Щось настільки класне. О, по-моєму, ми його знайшли.
По-моєму, я розчищаю нам вихід нормальний. Роблю.
Шість. Це небезпечно.
Ти там справишся, звісно. <laughs>
Стараюсь.
А скільки тебе їжі?
Я стараюся, почекай. У мене їжі, та я, типу, жити можу, тільки дуже небезпечно тако прям заходити, треба освітлювати. Тебе ж є факела, правда?
Так.
Чекай, хтось в мене кидає вогонь?
Run.
Окей, давай освітлю і чистимо. Ого, ого, мій підходить цей данж на 10. Тільки тут десь спавнер має бути, по-любому. Тому освітлюю от по центру десь. Давай тут поставимо зразу початок.
Зараз ми... Секунду, секунду.
Чекай, а як тут спуск? Куди тут? Як тут? А, це типа кінцева, поняв.
Може там далі є? Отут.
Ну, я не знаю, я щось не бачу там спуску сильного.
Окей.
Тут, напевно, деякі тут кінцеві, а деякі, бач, мають такий спуск. Що ж, тут досить прикольно. Єдине, що треба трошки переробити буде, але, ну, як початок можна взяти. Тим більше далі продовжується. Давай поки що закриємо, типу, і, можливо, якось поселимося тут. Я би радив теж спавнери не забирати, якщо, от, бачиш, є спавнер. Ми можемо якимось чином фармилку собі зробити і прокачати самі банальні речі. Просто його треба освітлити, ти його дуже погано освітлив.
У мене закінчились факели, секунду.
Нас може відкрити ззаді. Давай.
Секунду, секунду. І треба зробити сундук, та-та-та.
Так, я зразу цей сундук ставлю. Він же тут є один, до речі.
Та їх замало не буває.
Забагато, та не буває.
Забагато, замало, забагато, коротше.
Давай я. <laughs> Так.
<laughs> Ти поняв.
Саме так.
Ти поняв. Ой, вважай, вважай, вважай.
О, от корневір. Нема, він розумний якийсь. Не підходить прям під сокиру.
Це його вид, зомбі розумний.
О, до речі, коли ти получаєш додаткове життя, ти хиляєш собі життя. Це теж зручно, треба цим користуватися. Так, ти освітлиш це, чи мені треба ж це зробити?
Тут виходить.
Йо-моє.
Секунду, секунду, секунду.
Освітлюй перше цю зону, тут не треба. Щоб ми... Але ти ні, ти дивись, ти можеш бачити, типу, по цьому, по F3, де світло. Світло має бути, типу, 7+. Якщо 7+, то це добре. Воно знаходиться... Ага. Тут ми... Ні, от є світло. Усі 12. Тобто ось тут все добре.
Тут колони бракує.
Все добре.
Ти зламав колону.
А я її зніс, та, вибачаюсь.
А чо?
Не знаю, воно мені не подобається.
Ану назад давай. Ану будуй.
Отут? Я багато колон зніс.
А, ти вже багато зніс.
І тут.
Ні-ні-ні, то там не буде.
І ось тут зніс.
Якось лишити. Ага.
Ну, тепер знось сам.
Та най буде. <laughs> Потім якось буде. О, красиво.
Так, значить, сундук. Я все собі оце складую своє. Тобі є золото. О, в тобі золото. Забираю. Тримай. Так. Це візьму. Чи ти оці листочки зберігаєш? Та викидуй їх, це ж мусор. Просто для того, щоб знайти, де ти помер. Що ж.
Угу. Так, як робиться ось. Ням-ням-ням-ням-ням. А що означає факел Б?
Я думаю, дійсно можна. Це для моста. Вони, типу, якісь спеціальні, їх можна перероблювати, просто береш факел, ставиш. Ні, чекай, а як їх перероблювати?
Прикол.
Якось можна було. А, два факели ставиш і виходить два факела. Таких, типу.
Ясно. Треба ще місце зробити для пічок, де у нас буде збірка пічок.
А в стіну якусь запхай, просто оцю, наприклад, і все. А от, дивись.
Ага, та-та.
Зручно, мені здається. І досить красиво насправді.
Що ж, я відчуваю, що можна той.
Так.
Ой, я скрафтив ще одну лишню.
Що таке?
Ну, буває.
Захопився. Я прощаю.
Ну, да.
Так, тут вона і жарить. О, у мене золота морква появилась. Угу.
Може давай в данж підемо?
Так. <clears throat>
Ну, зачистимо одну з цих. Бачиш, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, де можна спуститися ще.
Так.
Вибирай, яку тобі не хочеться найбільше. Угу.
Ням-ням-ням. Давай ось цю.
Давай. Обережно.
Ого.
Небезпечно тут місця. І тут спавнери можуть бути, по суті,
О, ззаді, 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 ззаді.
за любим кутом. Давай, я на тебе розраховую. Але ти втікай, якщо б'ють тебе.
Я получив статую зомбі. Що це таке?
Виглядає страшно.
Трохи є. Я так розумію, голова скелета це для нас не проблема.
Ніби хтось зробив.
<laughs>
Так вона звичайна. Це навіть робити нічого, я так розумію, не можна.
Ну, так.
А, можна зробити плюшевий скелет. І захисний блок із черепом. Я не знаю, що це таке, як воно працює. Але загалом, типу, прям таких якихось імбових речей. Поки що я навіть половини не розумію, що тут відбувається.
Я повністю з тобою погоджуюсь.
Я би пропонував якось по лівій стороні, можливо, йти постійно, щоб ми не заблукали нечайно.
Окей.
Але будь дуже обережний, бо може щось появитися різке таке. І я перший. От, наприклад, тут спавнер. Один, вроді один. Але можна стільки нас фармити опиту, це так класно буде. Якраз прокачаємося. Жаль, що ми половину луту, який получаємо, не можемо навіть використовувати.
<laughs> Ну, це жаль.
Спавнер.
У, чекай.
Ого. Чекай, я тебе щоб не вдарив.
То що мене б'є? <laughs>
Рубачок, напевно, або я тебе вдарив. Що, ламаємо цей спавнер чи ні?
А нам треба ламати спавнери? Та най буде.
Ну, типу, він опит дасть, а ми сюди не прийдемо більше.
А.
Я ламаю.
Ламай. Так.
Тут теж нічого немає. Тут теж був, теж закривай. Виходить у цей тунель, і отам як поворот.
Так, це... Виходи. А. Стоп, що?
<laughs> Так.
<laughs> Що за матриця? <laughs>
І отут закрий два. О, кайф. Все, ми маємо шлях до цього.
Молодий класно.
Шахти. Тут ще сходинки треба буде нормально зробити, а не оце.
Так, і далі шлях тільки сюди, до цього боса. Але пропоную збігати. Ну, я принаймні збігаю, поставлю лут. Я в шоці, у нас камні нема. Буває ж таке?
У нас було таке в чому у нас було? В Roguecraft, здається? Пам'ятаєш?
Угу.
<laughs> Просто
Та-та, бувало.
відсилочки. Ох, пам'ятаю, пам'ятаю.
Що йдемо вмирати?
<laughs> А файні в тебе пропозиції.
Ну, та що зробиш по-інакшому?
Йдемо вмирати.
А, він зник.
В смислі зник?
Ну, він завжди спавнився, ми далеко відійшли.
А, ну та-та-та. Він той же закрив тут. Біжу.
Опа, два. Опа, більше.
Ти, де ти є?
Я побіг, ну, о, чекай, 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 зараз вмерти можна так. Я побіг там, де був той зомбі.
Де він був?
Ти заблудився, я поняв.
Направо ж?
Вернись назад, якщо можеш. Ось, давай якось акуратно. Прикривай мене ззаді, а я тебе ззаді. О, тут є спавнер скелетів з мечами. Не прикольно, обережно.
Чекай, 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 я не хочу вмерти. Мені треба ще...
Я теж дуже не хочу вмерти, тому є.
Мені треба пів левела, щоб мати 10-й.
Тебе він вдарив мечем і тобі так мало зняло? О, біжить. Я просто боюсь деколи тебе вдарити, от в чому прикол. Капець. Як так, Олесик, обережніше.
Це сумно. Це сумно.
Це дійсно сумно.
9,8 левела мав. Приблизно.
Це сумно, дійсно, мені прикро за це.
Я пливу.
Що пливеш? В смислі пливеш? Ти не поспав?
Я не знаю, мене чомусь відкинуло сюди аж.
А, ти не поспав на ліжко, я навіть твого ліжка не бачу. Їсти нема. Так.
Тихо.
Ні, обережно, обережно.
Привиди б'ють.
Бачу, тікай.
Коротше, спускаємось вниз.
Хочу попасти по ньому. Він біжить за тобою. Біжить за тобою. Блін, Олесик, ти поспав, надіюсь?
Там.
Добре. Але дай він за тобою далі бігає.
Та
На тобі сокиру.
<laughs> Він між нами прилетів, і ми один одного хотіли вдарити. Можна мені назад сокиру? <laughs> Та я не виживу з киркою.
Прошу.
Вона і так ледве жива.
Мені не дали взагалі левела. 0.
Ти вмер коло мене, і я, типу, забрав його, на жаль.
Тебе скільки левела?
12. У мене було 9, і ти мені дав 3. Ти мене зроб'єш за це, та?
Хе-хе.
Вбивчий рух, небезпечна серія. Серйозний удар.
Ну нічого, я тобі прощаю. Я так хотів полишити це сердечко. Тепер в мене 5, а мало бути 7.
Я розумію, але будь обережний з цим, з їжею. Ти їж прямо коло нього. Типу він стоїть, дивиться на тебе, а ти почав їсти.
Ну там.
Це було небезпечно. Ось тут ми зробимо класний спавнер, і все буде добре. Головне, щоб вони сильно не били нас. Але давай зачистимо ще оцей поверх.
Угу.
Ну нічого, воно відзбирається. Вона не вмирати просто.
Це буде добре. Так, а в мене немає речей. У мене немає факлів, я йду факли зроблю додому десь.
Добре. От алмазний меч.
Щоб я знав, де дім.
17 атаки треба. <laughs> Серйозно? Ой. Тобі треба тут знаки повсюду порозставляти. Ось сюди дім.
<laughs> Сюди дім. На, є таке діло.
А, блін, я би ліпше закривав це, я би закривав краще.
У нас є вугілля, у нас немає вугілля.
Та десь там має валятися. Ні, ну я ж так подумав, фармулку робити якось аж несправедливо, то і так стільки мобів.
Та просто будемо виживати, як буде, так буде.
Ну так. Чик-чик.
Чик-чик.
Добре, я спускаюсь, ідеш?
Угу.
Я кирки, звісно, не взяв, оце сумно. Ну, взяв, типу, у мене вона майже завершилась. Куди нам треба йти? Нам вроді туди. Чи ні? Почекай, спустились вниз. Ні, нам от сюди і от сюди. Тут багато де ще факелів немає.
Ого. Ого.
Ой, ой-ой-ой-ой. Я тобі дав по мордець. Обережно.
Одне хп лишив.
Хавай.
Та нема, не треба <laughs> мені хамати.
<laughs>
Мене просто <laughs> коцають.
Та я хотів тобі допомогти зламати, щоб ти сундуки не лишав.
Помогти.
Ну, сундуки просто, щоб ти не лишав, ламай їх.
Окей.
А я, нечайно, ну, знаєш, там, типа, нажимати. У, ні.
Ну.
Дякую.
Що ж, по суті, тут теж можна все поламати. Спавнер один, другий.
Угу.
Ламай, опит будеш мати. У мене немає кирки більше.
Мені ще треба трошечки, щоб дойти до того.
Отут зламай.
Ням-ням-ням-ням. Ще, напевне, один або два.
Ого, чекай, я заплутався. Ну все, тут треба було все закрити, звісно. Типу так, два, тут.
Що іменно?
А, ні, не тут. Ось тут два і ось тут два камені. Так, і виходить ось тут два камені. Якщо я не помиляюсь, там ж нема ходів ніде. Ну, я принаймні не пам'ятаю, що тут були спуски чи підйоми. Ну, коротше. А, нема камню. Уф. Що тоді інструменти знов зробити?
Я ще.
Тут якась зірка душ, куди вона веде? Хочеш вмерти? Тримай.
То, що я люблю, зірка душ. Йдемо.
<laughs> Нажми правою клавішею і вмреш, мабуть. І я собі ще кам'яних нароблю. Хоча в нас так мало камню, це так дивно. Треба буде ще цей данж дочистити. Але дуже обережно. Я хочу мати full HP повністю.
Ням-ням-ням-ням. Хе-хе-хе.
Тому треба буде дуже багато опиту. До речі, дуже класний спосіб — це все-таки редстоун і лазурит. Ну і алмази там, якщо попадатимуться.
Ті спавнери, прям.
Ну так, спавнер зробити теж би було класно, але ну, це треба, по-перше, зробити вже добрий типу спавнер. Або хоча б якийсь, щоб нас не вбивали просто там.
Частинки крильця таракана. Це, напевно, частинка з моба.
Та, скоріш всього.
Скорше всього.
Я ще таркан якраз був вбив, мабуть, то з нього.
Та я знаю.
Підніматися якось набагато швидше виглядає, принаймні, ніж спускатись. О, ти вже почав. Там скільки опиту, до речі?
9,5.
Хочеш його вбити?
<laughs> Повторити ту ж помилку.
То да. Я його тоді повністю закрию, бо я теж не дуже хочу вмирати.
Тебе скільки level?
18. О, ти робиш цим?
Ого.
Ти робиш досками? Прикольно.
А це погано?
Ні, я просто ну, не подумав про це. Я тут роблю сходки кам'яні, ти не проти? Чи все-таки теж досками?
Окей. Та ні, камінні. Але краще би зробити оце точило, знаєш? Таке.
А ми не можемо його використовувати, там ще прокачуватись нам і прокачуватись.
Прокачуватись і прокачуватись.
Ще знаки можна наставити, куди, який шлях.
Правильно, настав. Бо з нами живуть теж такі. Їм краще знати, де йти. Ще заблудяться.
Не допоможе.
Ні, ти краще йди по дереву.
Ого, класний план. Страшно. <laughs>
<laughs> Я поки по.
Я би хотів докачати 30 level таким обережним шляхом. Я просто там був недавно на дворі, то мене стріляла медуза якась водяними взривними фаєрболами.
А, точно.
Ну, то, виходить, ватерболами. Так що да, я не хочу туди виходити без необхідності поки.
Я зрозумів.
От голод притисне, я піду за рибкою, може. Маленький зомбік. Добре, що він не бос. Це би було кабела, ні? Викинути назовні такого. Ти вважай, до речі, ти дуже вважай. Що тебе нічого не.
Мені ще то. Все, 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 все. Закривай там все.
Мене. Це капець.
Я не хочу помирати. Я не хочу помирати.
Я теж. Я теж. Боса, головне, не чіпай.
Я не хочу помирати, я не хочу помирати. Я не хочу помирати.
Не боса не чіпати і все.
Я йду в пещерку. Втікай в пещеру.
Тікай, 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 дійсно.
Пещеру, пещеру, пещеру.
Тікай. Там. Йо-моє.
Ой, дуй, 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 дуй. Ззаді, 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 вважай.
Я бачу. Так, треба було обережно один на одного їх не накидувати. О, та, дали мені сердечко, nice. Добре, я до 30-го вже качатись не буду, прокачаю собі. А що, до речі, прокачати мені? <laughs> Напевно, Constitution.
Strength.
Ні, Constitution. Все вкладу в Constitution.
А що вона робить?
З життя додаю. Після п'ятого левела кожні два, по-моєму, буду давати плюс одне сердечко. У мене вже 9.
9 сердечок. Крутий ти. Крутий.
Дякую, дякую. Тобі багато ще дерева?
26. Ні, стак 26, стак 26.
Блін. А, ну то давай добудуємо цю штуку, а то ми щось побудували всюди, а наше місце камня не виглядає. Ну, це легко переіграти.
Чик-чик-чик, чик-чик, чик. Чик-чик.
Це так дивно лишилося ще. Все там, типу, вже більше нема, так?
Ні, 55 ще.
Окей, тоді. Зараз добудуємо.
Мені якраз має хватити. Ж трошечки, ж трошечки. Ну що ж, ну вже є, бачиш, дивись, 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 у нас є зомбік. Я добув зомбіка. <laughs> Ми двоє такі з щитами. Ти що, ти що?
Та, він, до речі, досить погано працює порівняно з звичайним. Він має затримку.
Та, я замітив, я замітив.
І тут прям блочити все підряд не виходить, там треба прям нажимати. Ой.
А дальше ми получимо більше сердець. Я прокачаюсь до 20-го левела, я постараюсь не вмерти.
Я тобі поможу з цим.
<laughs> Я не вмру.
Якщо ми будемо вже мати одну полоску повністю ХП.
Ну це вже буде якось виживаємо. <laughs>
Можна буде хоча б втікнути після того, як тебе почали бити.
Та. Ну що ж, кому сподобався наш летсплей, наше виживання, ставте лайки та підписуйтеся. Усім пока!
Бая.